Усім привіт! Ви на каналі Хакнув Кухню і у нас нові випуски. І якщо ви думали, що ми дали задню, ні, ми задню не даємо. Ми трішки взяли відпочинок, перепочили і підготували для вас нові рецепти, які ми будемо вам показувати, а точніше, ну хто ми, я тільки буду показувати і готувати. Сьогодні готуємо чилі часничкові нудли. Нудли чилі часничкові. Ось, що це таке буде? Це буде картопляні, великі, от така локшина. От та зазвичай, яку вам на вуха будуть вішати. Ось. Spicy, умамі, кінза. Да, ви всі не любите кінзу, але я її люблю. А готую я для себе і для своєї дружини, яка її не любить. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте оці всі пальці вверх і пишіть коментарі. Тоді відео потрапляє в запропоновані і його бачать більше осіб. Всім дякую, хто підтримує на Патреоні, і будемо приступати. Поїхали! Після того, як нашу картоплю відварили, до неї додаємо картопляного крохмалу, трішки води, замішуємо туге тісто, після чого будемо розкачувати його на наші нудли. Ставимо нашу водичку і після цього будемо наші нудли закидувати у водичку. І підготуємо наш соус часниково-гострий, пряний до наших нудлів. Соус рибний, устричний, кунжут білий, MSG, соєвий соус. Перемішати. І додамо ще трішки кунжутної олії. Буде кайф. Головне багато не давати, бо всяке може статися. Додамо чилі шрірачі і додамо трішки копченої паприки.
Перемішуємо і будемо це змішувати з нашими нудлами. І просто змішуємо наші відварені нудли. Раз. З нашою чилі пастою часниковою. Все гарненько вибираємо і помішуємо. Знаєте що? 15 хвилин вашого часу і азійська кухня, і ці гарні черв'ячки, нудли у вас є вдома. Кайф. Кайф, просто кайф. Не потрібно платити 200 гривень. Просто підписуємось на канал, лишаємо коментарі, воно потрапляє в рекомендації. Пробуємо, куштуємо і готуємо разом. Всім дякую, хто переглядав. Я продовжу їсти.